Топ-лот, лот номер 60 на нумізматичному аукціоні «Ренесанс», срібна пластина НБУ. Чим ця пластина є унікальною? Тому що вона не вказана в 19-му каталозі Максима Загреби. Я йому передам фотографії, щоб він вписав. Чому? Тому що от рік випуску 2008, у нього там він не вказаний. Там є 2006, здається, 10, а от саме 2008 немає. Сертифікат 0091, тобто таких було небагато випущено. Сама пластина 2 гривні за 2005 рік. В ідеальному банківському стані збереження, з дуже малою кількістю патини по канту, ну, не мита, без ніяких там дефектів. З цієї сторони патини немає. Банкнота зразка 2005 року. Тому, кому потрібно свій інвест портфель чи на подарунок, то зможете придбати на аукціоні.